Привіт всім! Сьогодні я буду збирати павербанк. Ось такий корпус я вже видрукував для нього. Для павербанку буду використовувати ось такий модуль швидкої зарядки потужністю двадцять два з половиною вати. Його вихідні параметри: п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера та десять вольт два двадцять п'ять ампери. Інтерфейси. Один порт Type-C універсальний, швидкого заряджання, яким можна заряджати павербанк та використовувати його для зарядки гаджетів. Плюс два виходи швидкої зарядки. Підтримує такі протоколи: Power Delivery, Quick Charge, Apple, F C P та інші. Функції. Захист від перезаряду, надмірного заряду, перенапруги, перегріву. Він також має високий коефіцієнт перетворення, також має стабілізацію струму і напруги. Модуль має автоматичне калібрування значення індикатора заряду. Для цього потрібно один або кілька циклів заряду, після цього він показує коректну ємність. Отож, приступимо до збірки самого павербанку.
Але перед цим хочу показати коротку вставочку з друком павербанку.
Ось такий павербанк я робив раніше. Клієнт попросив взяти з нього акумулятори, тому що цей павербанк, оцей модуль самий, він набагато інформативніший. Він показує потужність розряду, а цей показує всього-навсього ємність батареї залишкову. Закріплюємо модуль павербанка в корпусі. Все зійшлося, як було спроектовано. Ось так він виглядає в корпусі. Розберемо донора. Ось такий павербанк я раніше робив.
Він же своє трошки пережив на будові. Не одне падіння. Ось тут є тріщина в корпусі. Плюс до того цей павербанк я вже зробив грубші стінки, має бути міцніший. Модуль працює, але вже корпус своє віджив. Так, попробуємо витягнути цю батарею, вона приклеєна. Сидить там добре. Угу. Ні, батарея на диво вийшла досить легенько. Вона вже була відклеювалась, клієнт вже її пробував відклеювати. Ось цей корпус трохи більший, він розраховувався на акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, десять штук. Але ця батарея, напевно, що не підійде. Клієнт мені сказав розмір батареї вісім з половиною. В мене тут є вільного місця дев'ять з половиною. Тобто я зробив з запасом, але бачу, що ця батарея сюди просто не вміститься аж ніяк. Як я міряв ту батарею, я не знаю. Прийдеться зробити з вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Зараз будемо варити батарею. Робити збірочку на десять акумуляторів. Для збірки буду використовувати елементи з акумулятора шуруповерта. Їхня залишкова ємність десь дві тисячі двісті, тобто вийде у нас павербанк на двадцять дві тисячі міліампер.
Всі елементи в нас рівні, можна їх збирати в збірку. Для полегшення монтажу буду використовувати ось такий шаблон на десять елементів. Так буде зручніше їх зварювати. Але так, забув, перед цим потрібно зачистити кожен елемент від залишків старої зварки. Зараз я цим і займусь. Маю ось такий мультитул, досить непоганий. Ним будемо чистити. І так кожен елемент. Тепер їх можна зварювати. На кожний плюсовий контакт клеїться ізоляція. Тому що тут плюс з мінусом дуже близько, тобто на оцій стінці це вже є мінус. Щоб запобігти замиканню, потрібно клеїти ізолятори. Всі акумулятори з'єднуються паралельно для павербанка. Збірку зварювати буду ось такою лентою. Нею зручно працювати. Ріжеться вона звичайними ножницями. Ну що ж, приступимо до зварювання збірки. Краще прихопити кожного по одному разу, щоб вони не втікали в нас.
Хватить навіть по дві зварки робити. Варить зварка добре, тримає міцно. Ось збірочка в нас готова. Можна її підпаювати до модуля павербанку. Тут вона входить прекрасно. Лишню ленту можна загнути і до неї будемо підпаюватись. Використовувати буду ось такий паяльник. Досить зручний, швидко нагрівається. Наносимо флюс і пролуджуємо. І так само мінусовий контакт. Капля у нас має блистіти, це означає, що припой хороший і температура достатня для плавки його. Збірка буде клеїтись на двосторонній скотч. Можна буде припаяти проводи. Для очищення жала використовую ось таку друтянку. Досить нею непогано чистити жало. Так, припаяння. І вкладаємо наш акумулятор всередину. Ось. Акумулятор встав. Тепер він тримається добре на цьому скотчі. Збоку є кнопочка, якою можна перевірити. Показує, що заряджено на дев'яносто чотири відсотки. Такий інформативний дисплейчик тут є. Ось такий у нас вийшов павербанк. Можемо його збирати.
Під гвинти спроєктовані потаї, щоб вони ховались. Вімкнемо наш паяльник до павербанка, протестуємо, що нам покаже павербанк. Показує дванадцять вольт, іде нагрів, двадцять один і шість вата було максимально. Паяльник нагрітий, споживання впало до шести ват, сім шість ват. Ось покажу ближче вам. Ось такий інформативний дисплей. Перемикається, показує також вольтаж і скільки ватт споживає в реальному часі. Тобто значення весь час міняється. Ось такий у нас вийшов павербанк, на мою думку, досить непоганий. Ось поміняв я кабель. Через Type-C пробую вихід. Працює нормально. дванадцять вольт видає. І зараз нуль цілих дев'ять десятих ампера вже впало, тому що паяльник вже нагрівся. Кому було цікаве відео, підписуйтесь на канал. Коментуйте, задавайте якісь питання. На кожен коментар відповім. Всім дякую за перегляд.